Столипінська аграрна реформа в Україні та її наслідки. Після придушення революції 1905-1907 років царський уряд збагнув, що лише репресіями неможливо зняти соціальну напругу. Аграрне питання було однією з головних причин революції, вирішити яке запропонував голова Ради міністрів і міністр внутрішніх справ Петро Столипін. У листопаді 1906 року він підготував указ, який був затверджений царем і став законом 14 червня 1910 року. Цей закон містив основні положення аграрної реформи. Столипін при розробці реформи опирався на те, що ліквідація поміщицького землеволодіння призведе до втрати виробників товарного хліба, а згодом знову постане проблема малоземельності. Столипін запропонував реформувати сільське господарство шляхом руйнування селянської общини і перерозподілу селянських земель на користь заможних селян. Куркулів. Куркулі мали стати опорою царського режиму і одночасно виробниками додаткового товарного хліба. Столипінська реформа передбачала руйнування общини, яка відігравала активну роль у виступах селян під час революції, закріплення у приватну власність за кожним домогосподарем земельної ділянки, яка йому належить, надання кредитної допомоги селянам через селянський земельний банк, переселення селян у малозаселені райони Сибіру, Північного Кавказу, Середньої Азії. Селянин, одержуючи надільну землю у власність, мав змогу об'єднати свої ділянки в один так званий відруб, а також залишитись на старому помешканні або виселитися на хутір, побудований на власній землі. У проведенні земельних реформ Столипін зустрів сильний опір як з боку правих, незацікавлених і руйнуванні традиційного сільського укладу, так і з боку лівих, особливо есерів-більшовиків, які не бажали зменшувати соціальну напругу на селі у зв'язку з бажанням майбутньої революції. Селяни, побоюючись розорення, теж опирались реформі.
В Україні ці реформи просувались найбільш успішно. Протягом 1907-1915 років в індивідуальну власність землю на правобережжі закріпили 48% селян, на півдні 42%, на лівобережжі 16%. До 1916 року в Україні було утворено 440 тисяч хуторів. У ході реформи значно активізувалась діяльність Селянського земельного банку, який протягом 1906-1916 років продав українським селянам 596 тисяч десятин землі, переважно поміщицької. Однак, незважаючи на такі успіхи, Столипінська земельна реформа так і не виконала головного завдання, вона не стала опорою царського режиму, не ліквідувала соціальної напруги на селі і, навпаки, ще більше її загострила. Економічні наслідки реформи були вражаючі. Збільшилось виробництво товарного хліба, місто за рахунок розорення частини селян поповнилось дешевою робочою силою. Були освоєні нові території на сході. Завершити свої реформи Столипіну так і не вдалося. 1 вересня 1911 року він був застрелений у Києві в оперному театрі. Поховано Петра Столипіна на території Києво-Печерської лаври.